Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Звати мене Юра. І сьогодні я хотів би вам розповісти про догляд за курчатками після виведення їх з інкубатора. Багато хто боїться заводити маленьких курчаток, тому що це дуже відповідальна і клопітка робота. Маленькі курчата вимагають особливих умов для утримання. Дуже важливо підтримувати температуру для курчат, правильно їх годувати і утримувати в належних умовах. Не всі курчата, які вилупилися з інкубатора, можуть похвалитися відмінним здоров'ям. А якщо у вас немає вдома квочки чи інкубатора, і ви вирішили придбати курчат на базарі, то зверніть на такі якості. Здорове курча повинно впевнено триматись на ногах. Його рухи мають бути чіткі і швидкі. Курча має моментально реагувати на виникаючі звуки і мерехтіння світла. Також зверніть увагу, щоб в курчати був розвинений інстинкт клювання. Живіт повинен бути м'яким і підтягнутим. Очі у курчат повинні бути досить опуклими і блискучими, а крильця повинні щільно прилягати до тіла. Ще один момент, на який потрібно звернути увагу, це чистота попки у курчатки. Найнебезпечнішим періодом для життя і здоров'я курчат вважаються перші тижні життя. У цей час вони вимагають для себе особливої уваги і повинні міститися в оптимальних умовах. Якщо ви є дбайливим господарем, то повинні забезпечити їм найкращий догляд в домашніх умовах. А саме, необхідну температуру повітря в приміщенні, гарне та збалансоване харчування, постійний доступ до свіжої і чистої води, а також належні умови для утримання. Це повинно бути і чисто, і тепло. Після того, як курчата підсохли в інкубаторі або ви їх привезли з ринку, їх потрібно заселити в брудер. Якщо у вас немає спеціального брудера, то можна підготувати для них коробку з картону або дерева. Ця коробка повинна бути такого розміру, щоб курчата в ній рухалися вільно. Вона повинна стояти в сухому та теплому місці. На дно цього ящика я кладу ганчірку, складену в декілька шарів. Багато хто з перших днів стелить газетку, але так робити не можна, тому що слизька поверхня може стати причиною вивихів або переломів слабких ніжок у курчаток. Особисто я газету стелю, коли курчатам виповнилось п'ять-шість днів. Тому що набагато легше взяти, забрати, зім'яти газету і викинути, ніж бавитися з пранням цих тряпочок.
На один метр квадратний слід розміщувати не більше двадцять-двадцять п'ять курчат. А вже після десятого по двадцятий тиждень десять голів на один метр квадратний. Особисто я обігріваю своїх курчат за допомогою інфрачервоної лампи. Температуру регулюю шляхом піднімання та опускання лампи. З першого по п'ятий день стараюся температуру тримати двадцять дев'ять-тридцять градусів Цельсія. З шостого по десятий день двадцять шість-двадцять вісім градусів Цельсія. З одинадцятого по двадцятий день двадцять три двадцять п'ять градусів Цельсія. З двадцять першого по тридцятий день двадцять один двадцять два градуси Цельсія, а з тридцять першого по сороковий день вісімнадцять двадцять градусів Цельсія. Як же ж визначити, чи комфортно живеться вашим курчаткам? Це зробити досить просто. Потрібно деякий час поспостерігати за їх поведінкою. Курчата, яким холодно, намагаються триматися разом, вони мало рухаються і збираються в купки. Такий стан призводить до хвороб і навіть загибелі курчат. А якщо вони граються, мають хороший апетит, то це означає, що їм все подобається і ви можете бути спокійними. Ще одним важливим фактором є світло. У перші дні курчата потребують постійного освітлення, а вже пізніше можна відключати лампу на п'ятнадцять хвилин. Чим доросліший стає молодняк, тим коротший має бути їх світловий день. Світло є відмінним стимулятором росту для курчат. Як тільки переселив курчат в брудер чи в ящик, відразу починаю їх годувати. Тому що чим швидше курча почне клювати корм, тим швидше і краще сформується його травна система. Як тільки курча з'їсть смачне зернятко, у нього в мозку закріпиться рефлекс харчування. А ось тривала відсутність їжі після вилуплення призводить не тільки до дефіциту поживних речовин, поганого розвитку органів, але й до наступних серйозних порушень. Тому їжу я даю відразу, як тільки вони з'явились на світ. Трохи зміцнівши і обсохнув, вони будуть намагатися встати на лапки і тут же щось дзьобати. Насипте їм годівничку або просто на дно коробки корм, для того, щоб вони могли дзьобати.
Особисто я вирощую курчат уже четвертий чи п'ятий рік і завжди їм даю ось такий корм. один літр стартового комбікорму, один літр подрібненої пшениці, один літр подрібненої кукурудзи, один літр подрібненого ячменю та стакан пшона. Усе ретельно перемішую та так годую своїх курчаток. Від народження до трьох місяців це точно. Також багато хто з перших днів годує курчаток вареними яйцями. Так робила ще колись давно моя баба. Пригадую, після того ходила з піпеткою і капала курчаткам в дзьобики самогонку. Десь в інтернеті прочитав, якісь дослідження показують, що жовток – це занадто жирна їжа для ніжного шлунка курчати. Тому я для себе вирішив, що оптимальною їжею для моїх курчат буде подрібнена зерносуміш та стартовий комбікорм і трішки пшона. Щодо профілактичного пропоювання курчат від різних хвороб, то однозначної відповіді серед птахівників немає. Багато хто вважає, що така процедура є життєво необхідна для збереження поголів'я, а інші вважають, що ні. Особисто я для профілактики пропоюю своїх курчат так. Перші три-чотири дні на один літр води даю два грами аскорбінки і плюс двадцять грам цукру. Це десь приблизно одна чайна ложка цукру. Далі, з четвертого-п'ятого дня пропоюю своїх курчат байтрилом один мілілітр на літр води протягом чотирьох-п'яти днів. Після байтрилу протягом п'яти днів пропоюю вітаміном Чіктонік один мілілітр на літр води. Далі, з чотирнадцятого чи п'ятнадцятого дня пропоюю байкоксом один мілілітр на один літр води протягом двох-трьох днів. Після байкоксу можна давати курям звичайну чисту воду, а можна з додаванням вітаміну Чіктонік. На тридцятий день пропоюю своїх курчаток солікоксом один мілілітр на один літр води протягом двох-трьох днів.
От і все. Ви щойно могли переглянути відео, як доглядати, чим годувати та як пропоювати курчат з перших днів життя. Якщо я хоч чимось вам допоміг, то підтримайте мої старання лайком, підпишіться на канал, напишіть в коментарях під відео, як доглядаєте за своїми курчатами ви. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Усім здоров'я та добра, бувайте здорові!